Представляю вам наші саджанці каріоптеріса і хочу трохи розказати про цю цікаву рослинку та її сорти. Ця рослина є чагарником, невисоким, завдовжки вісімдесят сантиметрів, дев'яносто до метра зазвичай, але є і низькі сорти, які приблизно шістдесят сантиметрів мають. А ця рослина має дуже насичений колір квітів, він може бути фіолетовий, може бути блакитний, може бути навіть синій, дуже яскравий. Також є сорти, у яких є варігатна форма листа, зелений з білим або з жовтим. У нас є різні сорти, які мають різне забарвлення листа та забарвлення квітів. Рослина є медоносом, дуже гарно вона виглядає в саду, також її можна висаджувати у горщики, вона прикрасить будь-яку терасу. Дуже гарний аромат є у цієї рослини. Ось такі дворічні саджанці маємо в наявності з гарною кореневою системою. Обрати сорти можна в нашому магазині.